Мене здивувало, яку велику кількість історичних пам'яток зберігає маленьке місто Самбір Львівської області. Я приїхала туди у неділю в обід і давайте розкажу, що побачила. Перше – готичний костел святого Іоанна Хрестителя. Найвища на свій час споруда у місті, зведена тисяча п'ятсот тридцятого року, але подивилися лише ззовні, бо був зачинений. Друге – музей Бойківщина, де ми познайомилися із побутом бойків різного часу та соціального статусу. Мила співробітниця радо проведе вам екскурсію, але майте на увазі, що музей вихідний у суботу. Греко-католицька церква Різдва Святої Богородиці вісімнадцятого століття зберігає чудотворну ікону Богородиці і мощі святого Валентина, але поза богослужіннями храм зачинений, як і сусідній органний зал у бароковому костелі святого Станіслава. Доступний для відвідування він лише по суботах. Надзвичайно красива ззовні Самбірська школа декоративно-ужиткового мистецтва, що знаходиться у віллі двадцятого століття, виконана у закопанському стилі. А недалечко і музей Леся Курбаса, уродженця Самбора. У суботу та неділю він не працює. Із планів залишилося піднятися на ратушу, але її відчиняють лише з сімнадцятої години, тому поки чекали, пообідали у ресторані «Тоскана». Заклад високого рівня, офіціанти в рукавичках, баклажан з вугрем був просто фантастичний, не маю слів, щоб описати вам цей умамі смак. Борщ був хороший, але подача розчарувала, просто шматок хліба, без сала, чеснику, цибулі. Треба виправлятися, бо борщ – це обличчя закладу. Нарешті підіймаємося на ратушу. Трохи більше ста дерев'яних сходинок, скільки точно самі порахуєте. Вигляд із ратуші гарний, схожий як у Дрогобичі, не дарма ж сусідні міста. Але ратуша потребує реновації, як і педагогічний університет, бо його наче ракета розвалила. Ну і після підйому ми ще зайшли на каву у дуже затишну кондитерську «Софія». Взяли із собою додому малинові тістечка-кошечки. Боже, вони неймовірно смачні, та й взагалі там вітрина дуже приваблива, все хочеться скуштувати. Та й поїхали додому. Ось такий вийшов короткий тріп вихідного дня до Самбора. В цілому мені місто дуже сподобалося, має свій шарм. А як вам?